Друзі, добрий день, здрастуйте. Зараз я покажу, які дії я роблю для того, щоб імпортувати попередньо експортовані продукти з якоїсь системи у XLSX файл. Тобто, що я безпосередньо для цього роблю. Тобто, я відкриваю цей файл у програмі і перезберігаю його вже з відповідною назвою. Тобто, вставляю, змінюю назву товари для імпорту крок 2 і зберігаю цей файл у форматі Excel 2007. Там. Вжити формат. Все, у мене є файл. Тепер переходжу до системи для того, щоб імпортувати цей файл. Знаходжу додаток експорт-імпорт продуктів в даному випадку і переходжу до імпорту. Тобто, що ми робимо? Оскільки у нас файл XLS, обираємо саме цей формат, кодування файлу залишаємо те саме. Тут ніяких галочок не ставимо, вибрати файл. Обираємо той файл, який ми зберегли. Товар для імпорту, крок 2. І тепер ми натискаємо на розпочати завантаження. Потрапляємо ось у такий інформаційний блок. Тобто, до речі, тепер нам потрібно тут руками вказати вже безпосередньо, яким чином з тим чи іншим полем з таблиці у нас буде узгоджуватися наше поле системне. Тобто це артикул. Ну, відповідно, потрібно розуміти відповідність таких полів, звісно. Так, найменування, назва. Назва українською. UA. Так, пошукові запити. Ну, такого поля нема безпосередньо в боксі, тому я це поле не тягну. Це у нас опис. Так і є. Тут опис українською. Знову ж таки, робимо. До речі, у нас обов'язково потрібно, щоб було встановлено додаток багатомовність і відповідним чином налаштовано, оскільки інакше ми не зможемо робити ось те, що я зараз роблю. Тобто декількома мовами тягнути, точніше, назви там або описи. Так, далі що стосується ціна.
Валюта. Валюта. Валюта у нас назва, оскільки у нас саме вона тягнеться. Одиниця виміру. Так, мінімальний обсяг замовлення у нас ніяк тут не підтягнеться, оскільки ми зберігаємо, точніше, цю інформацію маємо в іншому додатку, це не до цього. Посилання на зображення. Зображення. Тобто у нас ось таким чином всі зображення, роздільники або кома, або кома з зап'ятою повинна бути. Тобто, і відповідно ми саме цю обираємо. До речі, стосовно зображень, ми бачимо, що у нас тут кома роздільник. Зображення завантажується доволі довго і не відразу ми це побачимо. Наявність. Ну, скоріш за все, що не затягнеться, оскільки наявність у нас або 1, або 0. І в цьому випадку у нас має ставитись галочка у товарі. Тобто, якщо одиничка, то є в наявності, якщо нолик, то нема в наявності. Ну, давайте спробуємо, але, скоріш за все, це не затягнеться. Знову ж таки, кількість ніяким чином ми її зараз не затягнемо при імпорті. Це потрібно робити тоді, коли ми оприбутковуємо товари. Номер групи ніяким чином не вплине, назва групи, знову ж таки, ніяким чином не вплине. До речі, є у нас категорія продукту товарів. І для того, щоб затягнулася саме та, яку ми бачимо тут, нам потрібно зробити додаткові дії. Тобто нам потрібно перше створити категорію з такою ж самою назвою. І ось номер категорії, який у нас є в боксі, якщо ми хочемо відразу це імпортувати вже з категорією, саме номер цієї категорії, створеної в боксі, прописати ось сюди. І після цього, коли ми це зробили в файлі, щоб було зрозуміло, ми ось ID категорії, категорія продукту саме за ID імпортуємо, інакше імпортуватися не буде. Ну, в даному випадку цього не зроблено з файлом, тому, відповідно, я і імпортувати це не буду. Посилання підрозділу, це, я так розумію, посилання на групу. Далі що ми можемо тут, так, зовнішній ID зробити ось так. Ідентифікатор товару, це у нас вже є артикул, тобто ми його як Зафіксували вже, і тут, в принципі, нічого іншого у нас і не буде. Знову ж таки, виробник. Тут у нас є, відповідно, бренд, і використовуємо бренд назву, оскільки у нас назва є. Країна виробника у нас такого поля нема. Якщо потрібно, то нам потрібно створити додаткове поле продукту процеса. І після цього, коли ми таке поле створили, ось сюди його додати. Зараз ми це вже зробити не зможемо. Стосовно знижки. Давайте спробуємо передивитися, що у нас там є. Знижка, відсоток знижки є, але сума, тут прописана знижка сумою, тому така штука працювати не буде з цього файлу. Далі дивимось. Посилання, продукт, посилання. Посилання не на сайт, ну, в даному випадку на сайт виробника. Це воно у нас і буде. Термін дії знижки. Термін. Це у нас не працює. Ось. Тобто, ну, не зможемо ми це імпортувати з того файлу, який у нас є. Передивляюсь далі. В принципі, тут більш нічого, ніяких даних нема. Ну, ось, якісь характеристики є. Характеристики ми можемо тягнути в додаткові поля продукту або у фільтри. Фільтри не полюбляю, оскільки вони дуже складно відпрацьовують. Ось. І, в принципі, там, ну, створити фільтр під назвою колонки. Але ж ми розуміємо, що це, скоріш за все, щось про інше. Так, хоча, в принципі, заточка леза можна спробувати так зробити. Ну, я не буду цього робити, в принципі. Ну і більш-менш зрозуміло. Тобто, якщо потрібно щось ще імпортувати, то потрібно обговорювати, які додаткові поля у нас мають бути, щоб вони вже описували ось ці всі характеристики нашого товару, які ми маємо. Тобто, або це робити через фільтри, ну ось, або це взагалі ніяк не імпортувати. Але, в принципі, можна ось так. Тепер відповідність всіх полів ми встановили. І тепер я натискаю на кнопочку «Завантажити».
Тоді, коли завантажую, ось отримую через декілька хвилин зміну будуть застосовані. Ну і чекаю відповідно, що ж у нас буде. Давайте перейдемо до продуктів, почекаємо, що ж у нас там імпортується. Бачимо, що попередньо у нас вже 11 продуктів є. Ну, зараз почекаємо деякий час. Дивимось 11:23, ну, 11:22 з урахуванням того, що у нас є. Тобто у нас є момент час на очікування. Чекаємо. Так, ну, довго не прийшлося чекати. Дивимося ось наші товари. Вони вже імпортувались. Давайте ми точніше, ось таким чином. Тобто ми ось отримали товари без зображень поки що. Ну, тепер будемо чекати, яким чином ці зображення підтягнуться. Ну і на прикладі ось цього, наприклад, товару зайдемо сюди, подивимося, що у нас є. Тобто опис підтягнувся, опис зі всіма там фотографіями, які були, посилання на які були. Дивимося, що категорія, звісно, що не підтягнулася, ми цього і не робили. Ну, ось за замовченням у нас товар є, одиниця виміру, дивлюсь, що не підтягнулась, скоріш за все, тому що у нас там були штуки з точкою, з крапкою, а тут просто штуки, тобто треба узгодити буде одиниці виміру, щоб узгоджені були. Ціна підтягнулася, зовнішній ID підтягнувся, артикул підтягнувся, бренд підтягнувся. Тобто бачимо, що схоже все ок в цьому випадку. Так, посилання на сайт виробника, тобто в даному випадку на товар, який у нас є на сайті. Давайте переглянемо, що у нас там, як він у нас виглядає. Він у нас також підтягнулось це посилання. Ось. Ну і як бачимо, ось ці зображення повинні підтягнутися в картку. До речі, бачимо, що та знижка, яку ми фіксували і бачили там у сумі, вона тут не відображується і у нас, звісно, що не підтягнулася. Хоча у нас є акції, бачите, якщо б був відсоток знижки, то ми могли б підтягнути. Або якби була закреслена ціна, то ми, відповідно, до речі, могли б підтягнути і закреслену ціну. Закреслена ціна у нас ось ця має бути, по ідеї. Ну, в принципі, більш-менш показав, як має імпортуватися. Стосовно того, а як ми імпортуємо характеристики. У нас є такий інструмент, як фільтри.
Ось. В даному випадку ми їх не відображуємо тут, але ми можемо розширити, наприклад, ось таким чином. Тобто перейдемо до конструктору інтерфейсів і, наприклад, ось тут додамо вкладку «Фільтри». Фільтри. Для чого ми це робимо? Для того, щоб узгоджувати характеристики товарів, які ми очікуємо від, точніше, з нашого сайту, от сюди в бокс. Так, ну, хай буде на тому місці. І ось є такий блок фільтри, які ми можемо вивести сюди. Ми бачили, що фільтри для прайс-майданчика розетка також можна додати. Ось давайте таким чином ми це зробимо. Ну і відповідно там є якісь налаштування для відображення. Поки що ми залишимо без будь-яких додаткових завантажень. Що нам це дає? Оновлюємо екран. До речі, давайте зображення переглянемо, чи не, ні, ще не підтягнулося. Але у нас ось вкладочка фільтри з'явилася. І саме цю вкладочку ми можемо використовувати. Тобто, якщо у нас вже є фільтр, наприклад, заточка ножів, тобто ми його створили вже, ось, додати фільтр характеристику. Додаємо там заточка ножів, там обираємо опис цього фільтру. І після того, як ми це зробили, вже зробимо перелік можливих даних для цього фільтра, які, в принципі, є. Ну і тоді ми вже зможемо їх використовувати ось тут. Ну і відповідним чином підтягувати з сайту. Тобто, в принципі, більш-менш все. До речі, тоді, коли у нас налаштований інтеграція з Prom.ua, наприклад, для цього у нас потрібно, щоб була підключена інтеграція. Тобто треба відповідним чином створити її для конкретного сайту, прописати всі налаштування сюди. До речі, про такі налаштування є окреме відео, і це відео доступне для ознайомлення на YouTube-каналі безпосередньо самого OneBox. Коли ви це все зробили, у вас з'являться дії. Дії для автоматизації ось тут. Автоматизації.
Тоді, коли ми зможемо, наприклад, забирати там товари. Ну, зараз поки у нас інтеграція з промом не підключена. І звісно, що ми цими діями скористатися поки що не зможемо. Але такі дії є, як бачите. Ось, тобто такі можливості у нас є. Ну і відповідно автоматики на годину, на хвилинні є. І відповідно ми тут можемо дивитися. Імпорт продуктів. Наприклад, до речі, тоді, коли ми вже налаштували, то ми можемо інтеграцію з промом, ми відповідним чином можемо підтягувати і відповідно оновлювати ту чи іншу інформацію, яка у нас є на сайті. Тобто ми зараз кажемо про модель, коли відпрацьовуємо з логікою, коли ведемо товарну номенклатуру безпосередньо на сайті. Звісно, що ми можемо все це узгоджувати і відповідним чином відпрацьовувати. І, як бачите, ще є і експорт продуктів у форматі XLS на сайт. В даному випадку треба буде вже відповідним чином все це налаштувати. Додаткові налаштування – це доволі складна процедура, яку потрібно після налаштування ще й тестувати, наскільки є ті чи інші моменти. Так, зараз я покажу, що в принципі ці додаткові дії я встановив, але не вмикав. Ну, в принципі, більш-менш все. Ви можете скористатися цим відео відповідно до того, що ви робили, і пропоную вам робити за тим алгоритмом, який я вам показав. Щиро вам дякую, побачення на зв'язку.